Всіх вітаю! Уявіть таке, вам приходить нове повідомлення, читаєте, а там: можеш, будь ласка, коротко, своїми словами описати ситуацію. Ви таке читаєте і розумієте, що просто так відповісти швидко не вийде. Потрібно на початку зібрати думки, потім це все осмислити, а потім вже структурувати і писати. І ви починаєте писати. Пишете, пишете, стираєте, бо щось не сподобалось. Знову пишете, пишете, стираєте, бо щось знову не так. А час вже минув, і вже майже пройшло десять хвилин, іноді навіть більше. Знайомо? <laughs> Тоді ось є рішення. Формулятор – це е, асистент, який бере ваш потік думок, сказаний голосом або написаний, як є, і перетворює його на чіткий, логічний і зрозумілий текст. Без води, без метань, без втрати часу. Просто копіюєте і відправляєте тому користувачу, яку хотіли надіслати.